Друзі, привіт! Я вітаю вас на каналі «Все про життя». Багато хто з моїх постійних глядачів знає, що я 2 тижні була в Україні. Вчора вже повернулася у Словаччину. Кожного дня в Україні я знімала відео, показувала, як ми проводимо час з дітьми, з родичами, з друзями. Сподіваюся, що вам були цікаві відео такого формату. Дякую за приділений час, що ви дивитеся відео, що пишете коментарі, ставите вподобайки. Дуже-дуже дякую кожному. Якщо ви вперше на моєму каналі, то мене звати Тетяна. Ну і, в принципі, всю інформацію можна знайти в описі під цим відео. І так, поруч зі мною валіза. Я її не можу розкласти, поки не покажу вам, що я привезла з України. Якщо вам такий формат відео цікавий, продовжуйте дивитися. Мені, наприклад, завжди цікаво, що люди везуть в Україну, що люди везуть з України. Чесно скажу, я не сильно багато везла в Україну. От, щось там солодке, свої речі, ну і дітям подаруночку, парфуми і, в принципі, все. Тому нема чого було особливо показувати, а от що я привезла з України, я думаю, що це буде цікаво. Значить, у мене була валіза, ще сумка, ну, сумки там в основному ноутбук і деякі речі. Я зараз з валізи витягла всі свої речі, ну, те, в чому я ходила. І от покажу вам, в принципі, те, що везу з України. Тобто вже свої речі показувати, <laughs> які я везла туди, вам не буду. І так, давайте будемо дивитися. Почнемо, напевно, з цього карману. Так, ну, це, я думаю, що не цікаво. Це парасоля. Я її брала на всяк випадок, але вона мені не знадобилася. Так, далі. Прокладки. Справа в тому, що Аня деякими речами зі мною поділилася. Зараз все по ходу буду розказувати. От, і тому я вирішила, ну, прокладок багато не буває, правда? Жінки ми не розуміють. Я їх не купувала, це просто донька зі мною поділилася. Так, далі.
Ви бачите, да, що зараз все буду показувати. <laughs> Так, це Аня теж мені дала. Це якісь масочки для обличчя. Я ще не відкривала, не дивилася, але намальований огірок. Так, далі. Мило господарське. Теж від Ані. Це, я так думаю, дві умивалки. Здогадуюсь, бо написано англійською мовою. А я у школі вивчала французьку мову. Так, тут у нас ще масочки для обличчя. Малесенька зубна паста і зубна щітка. Все в господарстві знадобиться. Так, я сподіваюся, що вам мене чутно, видно. Бо я так поставила камеру, я себе не бачу. Ага, це колпачок від умивалочки. Так, далі. Наступний карман відкриваємо. Дивіться. Раз, два, три. Львівська кава. 4, 5, 6. 4 штуки для Вікусіка вона мені замовила, щоб я її купила. І передала по новій пошті. Але я так подумала, що скільки вона ще заплатить за ту нову пошту, місця у валізі було. Я просто переживала, що будуть проблеми на кордоні. Бо я колись везла 4 пачки, вони мені зробили зауваження, що це багато. Але ви бачите, як я все так зложила тут, у цьому карманчику, у рушничку. Нічого ніхто не помітив. І ще, я вам скажу чесно, відверто, цього разу я привезла трошечки сала. Поклала його так, що ніхто його не знайшов. Трохи переживала, бо думаю, не хочу створювати проблем не собі, не людям, які їдуть зі мною в автобусі. Ну, але що робити? Ну, бачите, ризикнула і нормально. Це вперше, я кажу, я така перелякана.
В цьому питанні, але я ризикнула. Так, далі, в цьому кармані все, відкриваємо основний карман. Так, що я вам ще не показала? Ага, тут ліки. У мене теж було замовлення на ліки. Дівчині з роботи, Алі, я купила глюколь, бо у неї ангіна, і німісіл вона мене попросила. Теж я так поклала, щоб, знаєте, прикордонники, ну, не знайшли, щоб не було проблем, бо багато ліків теж не можна вести. Але то я вже Алі сьогодні віддала на роботі. Собі купила терафлю. Так, потім це у мене вітаміни, які я вам вже показувала. І собі купила цитрамон. І бачите, намагалася все з упаковки витягнути, щоб, ну, у прикордонників менше було до мене запитань. Так, одразу щось вам хотіла показати. Я ж у місті Рівному купила ото вітаміни, які я вам показувала в якомусь з попередніх відео. І потім дві пачки ще планувала купити у Миколаєві. Я вже замовила в аптеці, прийшла за ними. А дівчина каже, якщо ви хочете для волосся вітаміни, то краще я вам порекомендую Пантогар. Ось такі вітаміни. Мені порекомендували. Вони коштують 1500 гривень. Так, не дешево. Треба пити 3 рази на день, тобто у цієї коробки вистачає на 1 місяць. Але я все одно хочу спробувати. Я зараз п'ю оці вітаміни вже, які купила, вони мені на місяць. Так, вони називаються Wellwoman англійською, оригінал. Поп'ю ці, а потім буду пити ці. І ще я купила шампунь. Так, де шампунь? Одразу хотіла вам показати, але думаю, ага, ось такий шампунь купила. Сподіваюся, що вам видно. Проти випадіння волосся. Теж дівчина мені порекомендувала в аптеці. Здається, 150 гривень. І ще буду робити масочки, які я вже в якихось відео показувала. Все, що потрібно, купила для масочок. Дивіться. Тут в пакеті у мене мої кросівки. Так? Але якщо добре залізти в них і подивитися, то тут Всякі такі настойки для масочки. І місця не займає, ну і прикордонники не мають зайвих питань до тебе. Бо вони відкривають, починають щось нюхати і так далі. Так, треба пришвидшитись, бо це буде відео дуже довгим. В АТБ купила дві пачечки чаю. По каві, да, я купила 4 штучки Вікі, а 2 штучки собі. Так, далі. Купила ось такі шоколадки. Їх було більше. Це я спеціально купила, щоб пригостити. Наприклад, сьогодні пригостила шефа, іншу шоколадку віддала іншій людині. Ну, тобто, знаєте, таке на, скажімо так, солоденьке з України. Привіт з України, скажімо. Так, далі. Ще купувала в Велмарті ось такі цукерочки. Їх теж було багато. Я спеціально їх купила, щоб роздати хлопцям та дівчатам на роботі. І оце все, що залишилося у мене. Так, далі. Це те, що Анічка мені дала. Пантін, шампунь. Що тут ще? Теж. Далі. Ой, у мене вже ноги болять. Так, що тут у нас? Гель для душа Dove. Дезодорант. Так, цей пакетик я вам теж показувала. Це мені Софія подарувала, дівчина Нікіти. Нікіта — це мій син, якщо хтось вперше на каналі. Так, саме головне зараз. Як я про них забула? Ось такий годинник. Анюта мені подарувала на день народження. І до нього йдуть стрілки. Так. Так, ще прокладки. Ще прокладки. Їх багато не буває. І ще прокладки. Так. Це гель для душу.
Тільки не смійтесь, будь ласка. Оце тягнути, ну що, ну шкода. Гель для душу. Буду ділитися з кимось. Гель для душу. Кому потрібно, хто в Братиславі, говоріть. Можу подарувати вам. Так, значить, це масочка для волосся, здається. Так, зубна щітка. Без упаковки. Да-да-да. Це спонжі я купувала в Велмарті, якщо що. Це мило Dove, я його дуже люблю. Купувала ще у місті Рівному. Тут теж є мило Dove. Ну, це документи, папки. Далі, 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 далі. Ось це дві баночки. Мені дала мама сімена петрушки, кріпу. Будемо на балконі робити город. І ще я купила, зараз покажу вам. Так, купила руколу і коріандр написано, но для мене це кінза. Отак. А, і ще мама дала редиску. Не знаю, чи буду садити, але взяла. Купила батарейки для годиннику. Далі, тільки не смійтеся. <laughs> Капсули купила, пральний порошок. Є у Братиславі пральний порошок, але я думала, що коли я приїду, мені треба буде попрати речі, а у мене немає порошку, а я зайшла в Велмарт, а цей порошок був на акції, коштував 140 гривень, тут 12 капсул. І я подумала, де я ввечері буду шукати порошок, тому і купила. Так, далі. Що у нас далі? Ага, це у нас ще друге замовлення. Тут у нас цитрамон для Тані з церкви, ножпа. І вона просила рідину для зняття лаку. Таня, замовлення виконано. Так, далі. Далі, далі, далі. Продовжуємо дивитися подарунки від Анюти. Зубна паста. Її теж багато не буває.
Крем для рук Нівея. Теж багато не буває. О, купила собі фарбу чорну і коричневу. Верніше, не я купила, Аня пішла в Єву, я у неї запитала: Аня, чи є фарба, скільки коштує. Ну і, коротше, дитина одразу купила. Хочу спробувати, ніколи сама не робила, пофарбувати брови. Але щось я так боюся. <laughs> Як щось зроблю не так чи криво, як я потім піду на роботу чи в церкву. Оце, коротше, буду експериментувати. Так, я купила ще... Ой, коротше, я десь загубила, напевно, десь вже виклала, бо я їм сьогодні користувалася. Купила такий гель для вирівнювання волосків на бровах, але він такий не дуже. В Велмарті теж покупала. Ну, вже не буду шукати його, це не важливо. І купила в Велмарті ось таку туш для вій. Це подаруночок від мами Олі Нівеї. Вона ще мені хотіла дати гель для душу. Я кажу: ма, не треба. У мене і так багато чого. Так, тепер трохи речей покажу вам. Шорти Аніни. Вона каже: мам, міряй, якщо підійдуть, забирай. Забрала. Далі. Далі, далі, далі. Аня повикидала багато своїх речей, які їй вже не потрібні. Ну, аж мама ж залізла в той мішок, подивилася, знайшла ось таке плаття. І подумала, може воно мені знадобиться. Я поміряла, воно на мене. Коротше, я його забрала. Ще забрала Аніну футболку, яка теж була в мішках викинути. Так. І купила я собі, верніше, я пішла, хотіла собі купити, але Аня каже: мама, не треба, я тобі це куплю, вибирай. Значить, я купила собі ось такі штани. Прикольні такі легкі. Ви могли мене бачити в них і в футболці, яку я вам зараз покажу, коли мене провожали на маршрутку. Ми там всі разом стояли. От і, коротше, отам. Так, непогано мені в них. А, ще футболка до цих штанів є зараз. Ой. Так.
Оце футболка. І що ще я вам забула показати? Ага. Оце речі з валізи, якщо вам видно. Ну, якщо не видно, то неважливо. Я просто їх поки поклала наверх, бо розумію, що треба це все вже розкладати по місцях, а я не можу ніяк зробити відео розпаковки і показати вам. Ось така футболочка була до штанів. Прикольненька. Так, і ще я у Анютки забрала її вишиванку. Я її поперу, напевно, так. Випрасую і іноді буду вдягати. І що ще? Ага, це Анюткіна заколочка. У неї є і такого ж кольору. І от знаєте, от мені хочеться мати з нею якісь однакові речі, або її речі вдягати. Для мене це дуже важливо. Я дуже ціную речі, які вона мені купує. Оцей спортивний костюм, в якому я постійно у всіх відео такий темно-м'ятного кольору. Я його дуже люблю. Він вже такий, що його треба викинути, розумієте, але це ж мені Аня купила. І я дуже ціную ці речі, які вона мені купує, або яких вона ходила, да, і потім ну, їй вони вже не потрібні, і потім я в них можу ходити. То класно. А, ще кофту привезла. Зараз не буду шукати. Маму Оліну. Ну, такий, як гольфік, дуже теж прикольний, такий чорний, м'якенький. А, і ще куртку привезла. А, я теж хотіла її викинути, але я забрала зараз. Ось така курточка, бачите? Вона така і на осінь, і на зиму. Ну, не знаю. Я таке люблю, тому отак можна. Бо я не знаю, вам видно? Коротше, вона мені сподобалася. І останнє, що я вам покажу, це ми з Анюткою зайшли в секонд-хенд якось. Вона була в такій теплій кофті, вона каже: ма, давай зайдемо, я щось хочу, футболку якусь купити, щоб, ну, переодягти. Навіть погодилася не прати після секонд-хенду, а вдіти хоча б якусь футболку, бо дуже було спекотно на вулиці. От, вона купила собі футболку від Зари, між прочим, за 50 гривень. От, а я побачила оці шльопки.
Такі, бачите? Слухайте, ну прикольно. Вони на ноги мені прикольно. Вони 395 гривень коштували, але знижка була на них 50%. Ну, тобто, якщо округлити, 200 гривень. Ось такі шльопки я собі купила. Ну, в принципі, все, що я привезла з України. Сподіваюся, що вам було цікаве таке відео. Пишіть свої коментарі. Дуже скоро з вами зустрінемося у наступному відео. Всіх обіймаю! І дякую за те, що ви є. Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе. Все. Друзі, ще не все. <laughs> Сіла монтувати відео і згадала, що я вам ще не показала ось цю ляльку, яку я теж привезла з України. Мені подарувала її Оксаночка, коли ми зустрічалися з дівчатами у місті Рівному. Можливо, ви цю ляльку вже бачили, якщо дивилися то відео. І ще я, от дивіться, що привезла. Це я у Анютків знайшла. Зараз я <laughs> так одною рукою не дуже зручно. Запитую: Анют, можна я заберу? Вона каже, забирай. <laughs> Так що тепер ця штучка буде жити у мене в Словаччині. Тепер точно. Всім пока!